Багато медалей, подвійні українські подіуми, історичні успіхи наших атлетів та сподівання на нові звитяги. Про все найцікавіше, що відбувалося у Паралімпійському Парижі напередодні, в третій змагальний день, говоритимемо далі у випуску новин в ефірі каналу Equalympic. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Тож українські параатлети продовжують радувати нас успіхами на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Так, у штовханні ядра в класі еф дванадцять збірна України здобула свій перший подвійний подіум. Срібло виборов Володимир Пономаренко, а бронзу Роман Данилюк. Володимир, до речі, ще й встановив свій особистий рекорд. Це досягнення стало справжньою подією у третій змагальний день для нашої команди. Давайте дізнаємось більше про цей тріумф і почуємо самих призерів.
Фінал зі штовхання ядра став одним із найяскравіших моментів для української збірної на Паралімпійських іграх у Парижі. Одразу двоє наших спортсменів, Володимир Пономаренко та Роман Данилюк, змагалися за медалі, за можливість підняти прапор України на п'єдестал. Володимир, якому лише трохи не вистачило до подіуму в Токіо, цього разу продемонстрував неймовірну силу духу та витримку.
Це моя друга паралімпіада, в Токіо був четвертий. Е, І оці три роки без жодного вихідного працювали, аби, аби був результат.
Перша частина змагань була напруженою для обох українців. У Володимира не все вдавалося на початку, а Роман Данилюк залишався претендентом на медаль, штовхнувши ядро на п'ятнадцять метрів вісімнадцять сантиметрів. Проте все змінилося у четвертій спробі, коли Володимир Пономаренко показав свій найкращий результат у кар'єрі, штовхнувши ядро на шістнадцять метрів дванадцять сантиметрів, чим випередив свого партнера по команді.
Дуже хотілося золото, але я дуже радий, що ми буде на п'єдесталі два українських прапори. Головне було підняти український прапор. Це основна задача була. Третій, другий, перший, в принципі, не важливо.
Роман Данилюк теж не залишився без нагороди. Після вдалої четвертої спроби, коли він покращив свій результат, атлет забезпечив собі третє місце. Ця медаль стала третьою для нього на Паралімпійських іграх після бронзи в Ріо та срібла в Токіо. Зізнається, результат хотів кращий, втім, вже є стимул потрапити на наступну Паралімпіаду.
Дуже радий, що я з медаллю. Звичайно, хотілося б золота, тому що на... це мої треті Паралімпійські ігри, і в мене була вже бронза, серебро і знову бронза. Але я дуже радий, що я на п'єдесталі, тому що для нашої країни це зараз дуже важливо. Ми всі знаємо, як важко нашим хлопцям і для моїх друзів, які зараз воюють, захищають нашу державу. Ми Е, Я впевнений, вони зараз радіють, що я зміг реалізувати себе е, хоча б на третє місце. Тепер мені залишається ще чотири роки, щоб виграти Паралімпійські ігри, тому що було таке бажання виграти і закінчити, але я не здамся, ще чотири роки я буду прославляти Україну на весь світ.
Проте, попри особисті досягнення, обидва спортсмени визнають, що умови на Паралімпіаді в Парижі були досить складними. Володимир Пономаренко зізнався, що нерви зіграли з ним злий жарт на початку змагань, коли перші дві спроби були невдалими через заступ. Але він зміг зібратися і показати свій максимум, що і принесло йому срібну нагороду. Виступи наших атлетів у легкій атлетиці вкотре доводять, що Україна має сильних спортсменів, які здатні змагатися на найвищому рівні. Попереду ще багато стартів, і ми віримо, що наші параатлети продовжуватимуть піднімати прапор України на п'єдестал пошани.
Ще плюс сім медалей до скарбнички Національної паралімпійської збірної України під час третього змагального дня додали наші плавці Ярослав Денисенко, Анна Стеценко, Антон Коль, Андрій Трусов, Євгеній Богодайко та Марина Піддубна. Наші герої! Підтримка і у наших плавців, і у наших атлетів є. Вона чимала. Вболівають за синьо-жовтих у Парижі як представники інших країн, так і, звісно, самі українці. І це втілюється у класні результати. Про те, якими зусиллями даються, зрештою, нашим атлетам медалі, мої колеги розпитали речницю Національного паралімпійського комітету Наталію Гарач. Послухаймо.
День непростий. День сьогодні для нас такий дуже хвилюючий, тому що наші спортсмени лише соті долі секунд не встигають добратися до найвищої нагороди золотої. І це для нас дуже прикро, саме тому, що наші спортсмени готувалися не в рівних умовах порівняно з тими спортсменами, які представлені тут на змагальних майданчиках. Наші спортсмени дуже часто тренувалися під час тривог, коли їх, наприклад, із плавання, так, їх змушували покидати блакитні доріжки і очікувати у сховищах. Наші спортсмени тренувалися під бомбардуваннями, без світла, в холодній воді. Це нерівні умови. І тому те, що вони вже тут є, і що вони так гідно представляють Україну, це є велике наше досягнення. Я дуже вірю, що всі ви розділяєте з нами ці хвилини Хвилюючі хвилини вболівання. Я дуже вірю в вашу підтримку. І ми дуже вдячні українському народу, Збройним силам України, усім усім, хто нас, хто в нас вірить, хто за нас вболіває. Шлемо вам привіт з Парижу. Ми не здамося, ми переможемо.
Єгор Дементьєв здобув першу медаль України на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири у велотреку. Кваліфікаційний раунд Єгор завершив, показавши другий час. У фіналі він змагався з французом Доріаном Фулоном, який під час кваліфікації зайняв лідерську позицію, а також встановив і світовий, і паралімпійські рекорди. У фіналі українець не зміг перевершити француза і зрештою посів другу сходинку на п'єдесталі Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири.
Програма «Максимум» на сьогодні зроблена. Вся, вся наша команда дуже задоволена. Не вистачило дуже трошки для того, щоб поборотись за золото, всього одна секунда. Але я думаю, що у нас ще є дуже великі шанси на шосе, що ми зробимо. Я, я дуже задоволений цією медаллю і присвячую її Україні. Дуже дякую В С У і українським військам за те, що захищають нашу країну, за те, що дають нам змогу а, змагатися за нашу чудову країну, за, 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 за захист. І Україна, ми найсильніші.
Перша в історії України медаль у новій дисципліні Паралімпійських ігор. Віктор Дідух та Ірина Шинкарьова завоювали бронзу у міксті парного настільного тенісу. Спортсмени гарантували собі медаль ще у другий змагальний день. У перших двох партіях півфіналу проти команди Китаю перемогли саме українські параатлети. Втім, на жаль, всі три наступні партії програли і у підсумку втратили шанс на вихід до фіналу.
Суперники насправді були дуже сильні, то ми показали гарну гру. Так, треба ще більше набагато тренуватись, тому що десь є Помилки, які не треба робити, але я їх робила. Але все одно ми третє місце, моя перша медаль, тому я дуже рада.
Я радий, що вже змагання закінчились, бо висока напруга і треба готуватись до особистих. Зараз дуже важко ще сказати, як я себе почуваю, бо ще то треба трошки відійти від гри.
Всього ж після трьох змагальних днів Україна має в доробку дев'ятнадцять нагород. І за загальною кількістю медалів ми входимо у топ п'ять країн, але ж у заліку ми двадцяті, бо маємо поки лише одне золото. Лідирують і надалі представники Китаю, за ними Велика Британія та Бразилія. Але поповнити свою скарбничку ми зможемо вже сьогодні. Зокрема, Україна виступить у чотирьох фіналах Паралімпіади двадцять двадцять чотири в академічному веслуванні. За результатами втішних заїздів напередодні туди пробилися парні двійки Анни Айсанової та Ярослава Коюди, клас пі ар два, а також Дар'ї Котик та Станіслава Самолюка, що у класі пі ар три. Обидва українські екіпажі фінішували у кваліфікаційному заїзді другими. Фінальні заїзди ігор двадцять двадцять чотири відбудуться вже сьогодні, першого вересня. Україна вперше буде представлена в півфіналі змагань з бочі. Нинішній розіграш є дебютним для синьо-жовтих у цьому виді спорту на іграх. Свій матч однієї четвертої фіналу в чоловічому турнірі класу бі сі чотири виграв Артем Колінько. До цього він подолав групову стадію з двома перемогами в трьох матчах. І у чвертьфіналі переміг три два представника Китаю. Надалі за місце у фіналі сорокарічний Колінько гратиме з колумбійцем Еділсоном Чікою Чікою. Матч відбудеться сьогодні. І ще про результати третього змагального дня. Українські парабадмінтоністи поступилися напередодні на груповому етапі своїм суперникам. Зокрема, Оксана Козина програла індонезійці Іхтіар Сякурок з рахунком нуль два. І з таким же рахунком поступився британцю Деніелу Беттелу і українець Олександр Чирков. Це означає, що Сашко завершує свою боротьбу на іграх, а ось за Оксану ми ще будемо вболівати, адже вона вийшла з групи. Український спортсмен Андрій Дорошенко посів четверте місце у змаганнях з кульової стрільби. Стріляв він з пневматичної гвинтівки на десять метрів стоячи. Його обійшли спортсмени з Південної Кореї, Казахстану та Данії. Перше місце здобув кореєць Парк Джі Но, який минулого року встановив світовий рекорд у цій дисципліні, і досі ніхто не зміг його перевершити. Андрій показав високий результат, але на цей раз йому трішечки не вистачило до подіуму. А Ірина Ляху не змогла потрапити у фінал. Спортсменка у дисципліні пневматичної гвинтівки на десять метрів посіла дев'яте місце.
Вчорашній день на Паралімпійських іграх у Парижі був насиченим на події та історичні досягнення. Китайські спортсмени стали першими в історії чемпіонами у змішаному парному розряді з настільного тенісу. У велогонці на чотири тисячі метрів словак Йозеф Метелка здобув золото після драматичного падіння фаворита британця Арчі Аткінсона, який був змушений задовольнитися сріблом. Ще одна історична подія відбулася і у стрільбі з лука, де Джоді Грінхем з Великої Британії стала першою вагітною спортсменкою, яка виграла паралімпійську медаль, здобувши бронзу у змаганнях серед жінок. Варто також відзначити аргентинця Іньякі Базілофа, який виграв перше золото для своєї країни на цих іграх у плаванні. А британський плавець Стівен Клег встановив новий світовий рекорд на дистанції сто метрів на спині. У легкій атлетиці швейцарка Кетрін Дебрунер і американець Деніел Романчук сенсаційно скинули чинних чемпіонів на дистанції п'ять тисяч метрів. А Флер Йонг захистила свій титул у стрибках в довжину, тричі побивши паралімпійський рекорд. І зараз традиційно подивимось найкращі моменти змагального дня, що минув.
Залишайтеся з нами, все найцікавіше дивіться у прямому ефірі на каналі Equalympic. Разом з медіа-центром ен ка ес у наша команда працює, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!